Вітаю на каналі Інтертехніка. Подивіться, що приїхало. Це КЕНТАВР триста п'ятдесят бе ер. Ще такого не бачив, в принципі, моделька вона так не дуже популярна і часто її привозили. Що це таке? Капот похожий як зубра. Бачите, так само строчить пластмас, так само ржавіє і так само пофарбований, але ну, менше з тим. Давайте подивимось. Ну, перше, що тут більші колеса стоять. Давайте подивимось, які тут колеса в нас. А, угу. Задача з дірочкою сходу і зразу. Так, зараз знайду. шість і п'ять на шістнадцять передня і задня у нас іде на дев'ять і п'ять на двадцять. Так, задня здорова шина. І також є регулювання задньої колії. Потім, перше, що бачу, це ще в нас тракторна коробка. Вага його загалом сімсот сорок кілограмів цієї техніки. Движок у нас зет ес одинадцять тридцять п'ять, тобто збільшений об'єм, тобто новіша модель вже стоїть. Вимикач маси, бачите, без підняття капота можна вмикати. Потім масляний фільтр. Ой, не масляний, повітряний фільтр з масляною ванною, нержавіюча. Вихлопна труба ще є плюсом. Також тут у нас чотири ремені. Такий же самий бачок, як на двісті сороковому ве ер, він дуже схожий. Прибори ті самі, в принципі, потім е, стопи ті самі. По кузову все загалом одинакове в ньому йде. Давайте подивимось по навісному механізму, що в нас тут є. Переглянемо. Навіска та сама, абсолютно. триста кілограмів витримує, тобто є крюк, вал відбору потужності на шість шліців. По салону. Салон тут більший трошки, ніж в двісті сороковому ве ер. Бачите, оця площа додаткова є, і тут також місця достатньо. Сидіння абсолютно те саме. Ну, просто це, мабуть, така більш габаритна і потужніша модель. Оптика в нас ось тут бачу, у нас ел е ді, а це лінзи. В принципі, виглядає спірно, досить таки, бачимо всередині рама, яка це все держить. Загалом цікаво. Ще хочу подивитися на цей двигун, який він тут у нас. Ну, він, як мінімум, високо, тобто це високо, високий трактор. Як бачите, ось мені по груди двигун. Ось така техніка височенька. Ну і загалом це повноцінний міні-трактор з нормальною коробкою і трьохточкою. Ось. Подивитися більше характеристик про е, передню колію, наприклад, чи його габарити, висоту до міліметрів, можете подивитись нас на сайті Інтертехніка за посиланням в описі. Ось там буде і актуальна вартість. Не називаю вартість, так як вона змінюється постійно. І, в принципі, коли я скажу там вартість, через тиждень вона зовсім інша, нижча, вища, ви дзвоните і потім дисонанс. Тому краще переходьте на сайт і дивіться актуально. Тож, дякую за увагу. На все добре.